Відточували навички вогневої стрільби. Військові Сумського обласного центру комплектування вправлялися у володінні зброєю та наданні першої домедичної допомоги. До півтисячі безробітних Сумщини цьогоріч доєдналися до армії відновлення. Влаштували концерт та торгували смаколиками. На Шосткинщині збирали гроші для українських військовослужбовців. Упродовж 12 березня російські військові обстрілювали територію Білопільської громади. За повідомленням обласної військової адміністрації зафіксовано 18 влучань із мінометів. Ніч з 12 на 13 березня минула без обстрілів. Зранку армійці РФ били з мінометів по Шалигінській громаді – 16 вибухів. Російські військові обстріляли також селище Зноб-Новгородське Шосткинського району. Завдано ракетний удар поблизу місцевого професійно-аграрного ліцею. Одна цивільна людина загинула, 4 поранені.
Марина за освітою юристка в університеті пройшла підготовку на військовій кафедрі, була офіцером запасу. 25 листопада її призвали на службу до обласного центру комплектування. Зараз дівчина представляє юридичні інтереси установи, має звання лейтенанта юстиції. Розповідає, що зі зброєю знайома давно, але потрібна постійна практика.
Коли я навчалася, у нас були виїзди обов'язково. Взагалі, моя військова спеціальність – артилерист, тому це були виїзди неодноразово сюди. Ну і будучи вже призваною, також я не перший раз уже сьогодні на цьому полігоні. Морально це потрібно розуміти, що це завжди складно, але у будь-якому разі ми повинні розуміти, якщо не тебе, то ти. І навпаки.
В цей день на військовому полігоні тренується особовий склад Сумського районного центру комплектування, відпрацьовують навички поводження зі зброєю. Такі навчання проводять регулярно і для всіх працівників, каже пресофіцер Олександр Бондаренко.
Неважливо, тобто це кухарі, або діловоди, або фінансисти, юристи, тобто всі військовослужбовці знаходяться на посадах, сьогодні відпрацьовують навички вогневої стрільби. Всі стріляють зі своєї особистої зброї. Пристрілюють, вивчають її.
Висуваємось на вогневий рубіж. По команді заряджаємо, проводимо заряджання зброї. Під'єднуємо магазин до зброї, знімаємо з запобіжника, досилаємо патрон до патронника.
Інструктор Андрій проводить такі заняття з 2014 року. За цей час, каже, навчив кілька тисяч людей. Розповідає, що тренуватися приходять військовослужбовці, рота охорони та особовий склад відділів центру комплектування.
Рівень з кожним заняттям, звичайно, покращується, кожен пристосовується до своєї зброї, пристосовує зброю для себе, як йому влучно і краще стріляти. І з кожним навчанням влучність, як ви чуєте по гонгам вона покращується.
Окрім відпрацювання навичок стрільби, учасники також проходять курс тактичної медицини. Кожен має особисту аптечку, під час занять вивчають її складові, як її правильно носити та надавати першу допомогу.
Головний акцент буде робитися на тому, що медична допомога, навіть якщо при отриманні пораненні ти сам не можеш надати, то медик буде надавати твоєю аптечкою. Тому важливо, щоб вона знаходилась в тому місці, де визначено командиром підрозділів, щоб вона була промаркована, щоб було зрозуміло, що це аптечка, а також щоб в ній були всі необхідні медикаменти та елементи для надання медичної допомоги.
Наразі відпрацювати навички стрільби можуть тільки військові. Для цивільних навчання не проводять, але військовозобов'язані можуть долучитися.
При добровольчому формуванні територіальних громад, вони, як будучи членами добровольчого формування територіальних громад, також можуть пройти навчання і після того долучитися до лав Збройних сил України.
Олена Рашевська, Олександр Сокол, Суспільне новини Сумщина.
Ганна Голимбіовська за фахом вчитель початкових класів. Каже, що півроку перебуває на обліку в службі зайнятості, але роботи за спеціальністю поки не знайшла. Нині працює в волонтерському центрі на суспільно корисних роботах.
Трохи там 3 місяці були виплати. Я ж кажу, приходила сюди, просто допомагала. Ну, хотілося щось робити корисне. І коли зробили заявку в центр зайнятості на такі ну, соціальні роботи, скажімо так, то я взяла направлення і зараз тут працюю вже.
Жінки відшивають найнеобхідніше для фронту. Розкрій для них робить пані Тетяна, яка за фахом кравчиня, і під її контролем шиють амуніцію військовим.
Спальник, жилетки, сумки для аптечок, бафи. От дівчата зараз шиють підсумки для збросу. Далі це щось нагальне таке. Прапори, дуже багато прапорів пошили ми.
Лідія Павлик розповідає, від початку проєкту до армії відновлення на Сумщині залучено майже 1200 осіб. Безробітні здебільшого працюють для задоволення потреб ЗСУ.
Ті люди, які не змогли знайти роботу для себе, підходящу роботу на постійне місце, то, ви знаєте, служба зайнятості забезпечує, якраз у нас працюють такі активні соціальні програми, які дають можливість людині на цей період, будучи нашими безробітними, тимчасово знайти варіанти роботи, отримати матеріальне забезпечення, тобто заробітну плату, і тимчасово працевлаштуватись. Це такі наші активні програми, як суспільно корисні роботи, які на період воєнного стану запроваджені в Сумській області. До речі, ми перша із областей, які такі роботи запровадили.
За словами Лідії Павлик, участь безробітних у суспільно-корисних роботах оплачується на рівні мінімальної заробітної плати, яка нині становить 6700 гривень. Цьогоріч на Сумщині роботу в межах проєкту «Армія відновлення» знайшли 457 людей. Катерина Іваненко, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.
Змінюються погодні умови, тепліше дійсно, і тому ми будемо відповідно реагувати, щоб знижувати температуру теплоносія. І я думаю, що, можливо, ми також і раніше, ми казали з 1 квітня, ну, будемо дивитися по температурі, коли температура буде більше, ніж 8 градусів протягом 3 діб, то ми опалення будемо вимикати.
У селі Полошки, що на Шосткинщині, влаштували концерт та ярмарок смаколиків, щоб зібрати кошти для українських військових. Директорка Глухівської бібліотеки Тамара Привалова розповідає, що цим заходом на Глухівщині стартувала благодійна акція, яка протягом місяця завітає до різних сіл громади.
Патріотичний проект «Діти для ЗСУ». У рамках цього проекту у нас проводяться майстер-класи, патріотичні акції, флешмоби. Діти роблять поробки, виготовляють кулінарні вироби, і ці вироби продаються, і кошти пересилаються на ЗСУ. В Полошках це захід перший, буде ще в Некрасове, Перемозі.
Одинадцятикласниці Даша та Христина розповідають, що всю ніч готували смаколики для ярмарку. Дівчата радіють, що виручені від продажу випічки гроші витратять на обладнання для наших військових.
Ми брали участь в ярмарці, ми пекли торти, робили різні ангелочки, там браслети.
На захід завітали військові, які несуть службу на території громади. Михайло говорить, що йому найбільше сподобався концерт, який допоміг на кілька годин відволіктись від щоденних турбот.
Кожен день то ж саме, і ну, чув, що є концерт, прийшов. Дуже гарний концерт, дуже гарна музика, дівчата дуже гарно співають. Мені все сподобалося. Я сам музикант, тому я знаю, що говорю. Чорнобривці мені найбільш сподобалися. Бо в дитинстві чув, в мене такі є свої почуття до цієї пісні.
Організаторка заходу Тетяна Ладіна каже, що концерт проводили як для військових, так і для пересічних мешканців села, які у період війни позбавлені можливості відвідувати такі події.
Вийшов досить гарний такий захід, свято для військових, для дітей, для людей, які живуть в селі, гостей. Тому що важкувато всім. Війна, вона внесла свої корективи. Ми всі працюємо задля перемоги, але стрес, він також відіграє таку сильну роль. Ми не знаємо, що буде завтра. Ми живемо в очікуванні, ми не можемо планувати, ми просто кажемо Богові дякую за кожен день.
У Полошках проживає 930 людей. Село знаходиться за 10 кілометрів від Глухова. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
Від смеркання до війни збірку поезій з такою назвою презентували в Сумській обласній науковій бібліотеці. Її автор – уродженець Сумщини Володимир Невесенко, і це його перша видана книга. До неї, каже, в доробку має дві російськомовні збірки віршів, але з різних причин так їх і не видав. Над цією працював упродовж 2 років.
Вона не запланована книга, як ото у жінок буває незапланована вагітність, Тому що я хоч все життя писав вірші, але російською мовою. У 2021 році, коли в мене стало вже доволі вільного часу, я вирішив перейти на українську мову.
Автор збірки розповідає, аби вдосконалити мову, почав писати вірші українською, потім викладав їх у соцмережах.
Були схвальні відгуки, і так от друзі і читачі настояли на тому, що треба видавати.
Про назву, яку обрав для своєї книги, автор розповідає.
У цій збірці дуже різно по тематиці вірші. Там і пейзажна, і філософська, і патріотична лірика. Окремим циклом там йдуть такі трагічні вірші, ну, про трагічні події, про Голодомор, про війну російсько-українську нинішню. І так я його назвав.
Дружина автора книги Ірина Невесенко каже про те, що її чоловік готує до випуску збірку віршів, дізналась не відразу.
Він дуже від мене скривав до тих пір, поки він не отримав премію на Львівському, у Львові була творча якась там подія, я не пам'ятаю яка. Він отримав диплом третього ступеню. Він тоді вже трошки воспрянув, розправив крилля і поділився зі мною. А тоді вже каже, я готую книжку. Кажу, ну я бачу, що ти сидиш і працюєш. Я так підозрювала, що таке воно відбувається, бо цілий день за комп'ютером це не просто так. А він каже, я не хотів якби спішити і хотів, каже, собі зробити до ювілею, йому в цьому році 60 років влітку, хотів зробити подарунок.
Під час презентації своєї книги Володимир Невесенко зачитав гостям кілька віршів.
Я вмить забув про втому, що стає із забуття, чую оповідь знайому, ті ж слова і почуття.
Сумське поетичне життя, воно таке доволі буремне. І тут багато людей існує, які там пишуть, які щось талановитих дійсно людей. І тут раптом з'являється ще невідомий чоловік, і вже такого віку, ну тобто не зовсім молодого, де він був, я не знаю. От, але він починає читати, я так, ну, думаю, ну, як я його не знаю, то, мабуть, там і таке, воно щось дуже просте. І потім читаю, розкриваю рота і розумію, що це талановитий поет, причому готовий поет, який вміє гратися зі словом, який має якесь таке філософське бачення поетичне, ще й індивідуальне бачення.
Я в захваті взагалі від його творчості, від такої чоловічої, сильної, мощної поезії. Ну, я не можу передати свої емоції, наскільки мене це взагалі я поезію якось так більше я прозові твори, ну, така професія, але поезія мене наскільки надихнула, наскільки вона зачаровує.
Збірка Володимира Невесенка «Від смеркання до війни» вийшла тиражем у 300 примірників. Читачі зможуть її знайти в бібліотеках Сум, Путивля та Глухова. Ірина Касьяненко, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.
23 лютого 2022 року у цьому залі відбулись останні довоєнні змагання. В цю суботу у цьому залі змагались пляжники Сумщини.
Про чемпіонат Сумської області з пляжної боротьби нам розповів головний суддя змагань Олександр Бондар.
Дає опит, дає перемогу потім у їхніх змаганнях у подальших, у їхніх видах спорту. І діти не так хвилюються вже на інших змаганнях. Беруть учні міст Суми, місто Ромни, Липова Долина і команда Верхослуки.
Змагались у турнірі борці вільного стилю, греплери та дзюдоїсти, самбісти та панкратіасти. Руслан Тарабар – тренер з вільної боротьби. Говорить, на турнір виставив лише двох бійців – свою доньку та свого хрещеника.
В першу чергу це поборотися, в першу чергу психологічний стан перевірити їхній. І будь-який старт спортивний та або пляжна боротьба, вільна боротьба – це дуже гарно. Ну, побачив дуже багато дітей, дуже багато різних видів боротьби.
Володимир Стрельченко у Сумах тренує греплерів та панкратіастів. Говорить, пляжна боротьба цікава дітям.
Пляжна боротьба користується великою популярністю серед всіх учасників єдиноборств, будь то борці, будь то ударники. Адже для дітей, особливо такого віку 10, 12, 14 років, мені здається, це дуже цікаво і дуже корисно приймати участь в таких змаганнях.
Олексій Сахненко тренує спортсменів з півночі Сумщини. Сюди привіз п'ятьох спортсменів із Червоної Слободи.
Тут є гарна можливість отримати досвід. У нас попереду два чемпіонати України, тому для цього ми будемо готуватися і їздити на всі чемпіонати області. Цікаво тим, що, по-перше, це фізична боротьба, потрібно бути дуже сильному. По-друге, тут прості правила, скажімо так, не ставати на коліна, не лягати на спину і не виходити за круг. Так. Але тим самим, що вони прості, воно навпаки є важко, тому що всі під це готуються.
Майже 150 юнаків та дівчат 2010-12 та 2008-2009 років народження розіграли 26 комплектів медалей. Донька пана Руслана посіла перше місце, хрещеник – третій. Підопічні Володимира Стрельченка здобули одну золоту медаль і чотири бронзових. Одне золото та дві бронзи у Червону Слободу повезли вихованці Олексія Сахненка. Олександр Качанов, Суспільне новини Суми.